Вона приїхала до нас зі маленьким цуценятком своїм, трохи контужена була. Ну, зараз вона в порядку. Її пролікували, стерилізували, вакцинували, і зараз вона шукає свою родину. Їхня мама була чи вивезена, чи не знаємо, як вона опинилася у полі. Вона вирила там здорову нору, привела там цуценят. Її випадково знайшов волонтер, який віз людям до Баштанки їжу. Він побачив цих собак, і людина з нашої команди виїхала туди, забрала маму, забрала цуценяток.